Доброго часу доби, дорогі глядачі. Розслідування, затримання, підозри, обшуки. І все це лише початок року. Декілька місяців з початку 2024 року ще й не закінчилося, а чиновники Київської міської державної адміністрації вже потрапили в величезну кількість публічних скандалів, які пов'язані з їх корупційними оборудками. І сьогодні про деякі з них ми поговоримо з моїм товаришем, адвокатом, керуючим партнером компанії «Vidar» Станіславом Борисом. Привіт, Станіслав, як ти там?
Вітаю, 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 Микола. Дякую, дякую, працюємо.
Працюємо? Ну, я думаю, що...
Так само, як і бачимо, як правоохоронці, да. Насправді також я сам звернув увагу, що нехай навіть не початок 24-го, а протягом, щонайменше останніх років новини щодо тих чи інших якихось корупційних скандалів, затримань, кримінальних правопорушень щодо топ-посадовців КМДА, структурних підрозділів, підконтрольних їх компаній просто не сходять з шпальт. І насправді це і дивує, і лякає. Так? Ну і з іншої сторони, можливо, в певній мірі радує, якщо дійсно був виявлений злочин, припинений буде і особа понесе покарання, але, безумовно, таке ставлення до своєї роботи і загалом навіть в сьогоднішній час вчинення кримінальних правопорушень для мене є достатньо незрозумілим і трішки важким.
Ви знаєш, у нас серед депутатів ходить такий жарт, що чиновники Київської міської державної адміністрації міряються, у кого більша кількість підозр. І у кого більша кількість підозр займає найвищий щабель управління в Київській міській державній адміністрації.
Може, вони не здогадуються, що кількість підозр дорівнює кількості рокам позбавлення волі можливого. Тому.
Ну, сьогодні цих чиновників не зупиняє ані війна, ані публічний розголос, ані, знаєш, от про те, що ти сказав, ані загроза опинитися за ґратами. А давай ми зараз з тобою будемо намагатися зрозуміти, через кого та чому місто Київ тоне в корупції. Дорогі друзі, кажуть, що гроші на дорозі не валяються, але можуть валятися не на дорозі, а на тротуарі. На ремонті ділянки менше одного кілометра Київська міська державна адміністрація, вірніше її чиновники, змогли присвоїти приблизно 1 мільйон гривень. За це будуть судити директора департаменту житлово-комунальної інфраструктури Дмитра Науменка. Що ти про це думаєш?
Ну, насправді, з тої інформації, яка в нас є на сьогодні в публічних джерелах, ми розуміємо, що дійсно, ну, така дійсно <laughs> іронічна з однієї сторони ситуація, але в нас, мені видається, що в дорогах достатньо багато грошей закопаних, починаючи від бруківки, яку не так давно перекладали на самому там Майдані. Да?
Причому в одному мікрорайоні, який дуже близько до однієї будівлі, там, де живе одна людина.
Так, ну тобто обов'язково необхідно було от її зараз перекласти, інакше, я думаю, що ми не вижили, ми просто не прожили. Да, смішно, але і сумно. І в цьому випадку, з того, ми що розуміємо, дійсно правоохоронці проводять досудове розслідування, направили вже обвинувальний акт до суду щодо пана Науменка, і його звинувачують за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Там це привласнення, розтрата державних коштів.
Це про що?
Так, насправді це одна з таких топових статей, так, якою там можна мірятися. Чому? Тому що, по-перше, вона корупційна, і за неї неможливо звільнити від покарання. І, по-друге, доволі серйозне покарання грозиться до 12 років позбавлення волі. Тобто там лише позбавлення волі безальтернативно. Ну, беззаперечно, суд має розглянути, встановити наявність вини і, відповідно, притягнути до відповідальності. Ну, знову ж таки, але з інформації з правоохоронних органів так само аналогічно цікаво, що фактично ці кошти були виділені на, як стверджують правоохоронці, на підконтрольні компанії, безпосередньо підозрювано, SAP Enterprise і дитячо-юнацька спортивна школа «Атлет». І цікаво, можливо, в цій частині також ще продовжиться розслідування, і аналогічно, як в багатьох інших кримінальних провадженнях, що є посадовиці, є підконтрольні компанії, керівникам яких також за співучасті, так, можуть також повідомляти про підозри, притягати до кримінальної відповідальності. І наступним ще елементом, що дуже важливо, це бодай попробувати забезпечити повернення коштів до держбюджету, так, тобто їх необхідно зрозуміти, де вони, арештувати, але, тим не менше, на сьогодні розуміють, скажімо так, і чиновники це і намагаються одразу ж кошти так чи інакше приховати, щоб мати за що, не знаю, заставу заплатити.
Ну, це така досить чуттєва тема. Я хочу ще, знаєш, таку дуже цікавинку до цієї теми. Хочу розказати нашим глядачам, що засновником цієї компанії є Микола Стаднік. А за дивним збігом обставин він не лише підприємець, бізнесмен шанований, але ще й політик. У 2020 році пан Микола двічі балотувався до Вишневської міської ради на посаду голови та балотувався до Київської обласної ради. І вгадайте, від якої партії. І ця партія, за дивним збігом обставин, партія «Удар».
Політична кар'єра у пана Стадніка не склалася, що ж, в обох випадках вибори він програв, однак його підприємницька діяльність, його підприємницький хист наче приносить йому непогані гроші. Виникає наступне питання ж у мене тоді, абсолютно логічне. Минулого року, чи на початку цього, я вже чітко не пам'ятаю, здається, грудень 2023 року, ми мали щастя, як депутати, познайомитися з директором департаменту протидії корупції Київської міської державної адміністрації.
Під кінець минулого року, так.
Так. От мене цікавить дуже просте питання. А що ж робить цей департамент? Як ти вважаєш?
Ну, насправді, навіть давай трішечки вернемося назад, повернемося, як створювався, умовно, цей департамент, чи була якась антикорупційна політика і безпосередньо департамент, який боровся, і що мав посилити або змінити новий очільник антикорупційної боротьби при КМДА. Ну, по-перше, в КМДА вже протягом багатьох років існує департамент по боротьбі з корупцією. Так, це зрозуміло. По-друге, цей департамент, і в публічному доступі є, достатньо цікава історія, існує список застережень, тобто вони проводять якусь свою аналітику і кажуть, от дивіться, отут можна зловживати, тут можна вкрасти. Так? Відповідно, навіть прогнозовані свої якісь можливі дії по протидії таким можливостям. Ну і якісь там ті чи інші рекомендації. І насправді таке враження, я вже не втомлююся з приводу цього повторювати, тому що для мене це якийсь, ну, як то кажуть, сюр. Можна брати умовно ці звіти за там, 15, 17, 20 роки, так, і дивитися, що там по кожному з окремих пунктів на сьогодні вже є якесь кримінальне провадження. Ага, можна було вкрасти там, наче якусь шпаргалку для чиновників придумали, вони дивляться, так, де ж можна вкрасти, де є слабкості? <laughs> Ось тут попробуємо. І, ну, ефективність нульова, зрозуміло, абсолютно нульова. І тепер, що стосується до очільника. Почнемо з того, що хто його обирав. Його обирали посадовці, фактично КМДА, за залученням певних громадських організацій, якихось там точкових.
Так, там була створена якась комісія така невеличка.
Створена комісія, ну, невеличка комісія, дійсно транслювала це все в маси і так далі, ну, створювали вигляд прозорості. В кінцевому результаті призначає хто?
Київський.
Безпосередньо мер. Хто може вплинути на його подальше просування по кар'єрі, заробітну плату, премії, відпустки і все, що завгодно, безпосередньо його роботодавець. І там, умовно, інші департаменти КМДА. Тобто, яка ефективність людини, яка бореться з корупцією, там, де, умовно, ті люди, які займаються корупцією, можуть його звідти швиденько викинути або там, як то кажуть, закрутити гайки. Це абсолютно неефективна система не то що боротьби з корупцією, а навіть її імітування цієї боротьби.
Там, я так думаю, чиста йде імітація, тому що я тобі розкажу такий невеличкий інсайт, що цей департамент навіть не має окремого рядка в бюджеті, а головним розпорядником бюджетних коштів, тобто Тобто головним місцем, через яке він фінансується, є департамент внутрішнього контролю та аудиту.
Угу. Угу.
Тобто, що вони робили 3 місяці, що вони робили перший квартал, ми не можемо зараз до цього часу дізнатися. Тому є така думка запросити його на засідання нашої комісії, нехай він доповість депутатському корпусу, чому з його приходом на роботу і з роботою такого потужного департамента кількість скандалів от взагалі не зменшується, а навіть лише збільшується. Окремо хочу ще один такий факт розповісти. 12 років ув'язнення, як ти вже сказав, 12 років ув'язнення загрожує ще одному посадовцю Київської міської державної адміністрації, директору департаменту муніципальної безпеки Роману Ткачуку. Стосовно нього прокуратура також направила звинувачувальний акт до суду і також за розтрату бюджетних коштів. Розкажи, будь ласка, ти щось чув про цю справу?
Ну, насправді я навіть більше скажу, там, мені видається, чи 3, чи 5 підозр на сьогодні є в пана Романа, зважаючи на ту інформацію, яка на сьогодні висвітлена в засобах масової інформації. Мабуть, це переможець, да, <laughs> в цьому конкурсі.
Не.
Ні, є.
Ні. <laughs> Ні.
Ну, ще не вечір, чекайте, ну тут ще можуть люди допрацювати, люди не сплять. Да, і насправді аналогічно дійсно ми розуміємо, що це за 191 п'ятою, тобто привласнення, розтрата державних коштів. Зокрема, знову ж таки, з того, що ми бачимо, фактично були поставлені товари, надані послуги, в яких не могла включатися згідно вимог, які регламентував Кабмін, не могло включатися ПДВ, так? Тобто додаткове відповідно нарахування. Але тим не менше, контрагент включив це ПДВ, безпосередньо пан Ткачук за версією правоохоронців, знову ж таки, прийняв, що ця ціна відрізняється від попередньої ціни, і, відповідно, чим завдав збитків бюджету практично на 2 мільйони гривень. Аналогічно є ще справи, що стосуються службової недбалості. Випадок був, коли люди не могли потрапити до укриття під час завдання ударів і загинули через це.
Угу. Ну, цей жахливий випадок ми всі пам'ятаємо. Це був червень 2023 року. І я впевнений, що винуватці цієї жахливої події, вони понесуть відповідне покарання. Хоча ми всі маємо пам'ятати, що найголовнішим винуватцем цих подій є русня.
Так, ну, безумовно. Безумовно, ну, тим не менше, знову ж таки, до питання укриттів, воно, знову ж таки, гостро стоїть не перший день. І за весь цей період часу все-таки Ці питання мали бути додатково унормовані, і якщо ми говоримо про це кримінальне провадження, то там безпосередньо говориться про службову недбалість, тобто що підозрюваний не вжив достатніх дій для того, щоб запобігти цьому, щоб бодай якось превентивно пропрацювати це шляхом там забезпечення там, цілодобового доступу, так, і відповідного контролю і так далі.
Цілодобового доступу до укриттів, да.
Так. І ще одне з кримінальних проваджень, там цифра щось в районі 65 мільйонів гривень на переміщення плавучої насосної станції на річку Десна.
Ну, це вже ДСК документ, я тобі так скажу, і ми також знаємо, як депутати, про цю історію, але враховуючи, що нас дивляться велика кількість людей, я думаю, давай ми, може, трошки опустимо це.
Ну, це те, що в нас наявне на сьогодні в засобах масової інформації.
Так, дійсно.
Соответственно, ну, значить, вже не ДСК.
Вже, значить, не ДСК. Цікава історія, тому що всі закупівлі, які стосуються цього, всі проектні кошторисні документації, тобто всі-всі-всі документи в Київській міській раді проходять під грифом ДСК, тобто абсолютно спокійно, навіть депутати не можуть з ними ознайомлюватися, тому що у депутатів немає такого рівню доступу до цих документів, як у чиновників Київської міської державної адміністрації.
Угу. Так, але знову ж таки питання до прозорості. І якщо ми говоримо про ті самі там тендерні закупівлі, це має бути абсолютно прозоре, і кожен може і має ознайомлюватися з цим. А якщо так чи інакше такі документи отримують такий гриф, так, ДСК для службового користування, то це в мене особисто викликає багато запитань. Всі інші не отримують такого роду, так, а ці отримали.
Угу.
Чому? Ну, тобто це вже привертає там увагу.
І от хочу ще з тобою обговорити такі питання. Ти розумієш, дивись, депутат, чиновник, будь-якого рівня чиновник, всі асоціюються з одним – це влада. Влада під час війни допускає собі, або влада під час, представники влади під час війни допускають собі таку поведінку, або я не розумію, що з ними відбувається, але виникає інше питання. Яким чином така поведінка окремих чиновників підриває або не підриває, або яким чином вона впливає на довіру людей до влади взагалі, особливо в такий важкий період, в якому ми зараз живемо, як ти вважаєш?
Ну, я насправді неодноразово про це говорив і писав там в своїх публікаціях, що на сьогодні, особливо на сьогодні, суспільство не то, що просить, так, боротися з корупцією і вимагає справедливості, воно вже кричить про це, що, ну, будь ласка, вже давайте якось припиніть, ну, вже скільки можна. Ну, давайте вже, може нам не сьогодні там Відпочинемо якось. Тобто, безумовно, що запит на боротьбу з корупцією, особливо посилену боротьбу з корупцією, є на сьогодні в суспільстві. І, безумовно, це відображається на тому, ну, як люди ставляться до посадовців, до чиновників. І насправді це відображається не тільки на там, умовно недоброчесних, ті, які були викриті в корупцію, а загалом недовіра до влади як такої.
Угу.
Але тим не менше, слід розрізняти, що особа, яка вчинила корупційне кримінальне правопорушення, вона має і понесе кримінальну відповідальність. І це має бути безповоротність покарання, один з аспектів. Але тим не менше, такі випадки однозначно підривають не просто довіру навіть і наших громадян, а наших і західних партнерів, які також дивляться на це все, які також читають новини, бачать і задаються тим самим запитанням. Невже зараз саме той час, щоб умовно там стелити кілометр дороги і на цьому кілометрі дороги там, чи там 100 метрах отримувати там подвійний дохід до власного карману? Ну, тобто це вже, звісно, риторичне питання.
Я зрозумів. А ще, ну, мені здається, що така кількість журналістських розслідувань, які зараз йдуть про корупційні скандали в київській владі, а вона вже настільки велика, що, от як на мене, то про корупцію в місті Києва волають вже з кожної праски, розумієш? Ну, от хочу такий ще приклад навести. Заступник директора департаменту, начальник управління промисловості та підприємництва, замість того, щоб розвивати промисловість та підприємництво в місті Києві, це прізвище його та ім'я Анатолій Баган, він вимагав і неодноразово, а щомісячно готівкові кошти з підприємців за такою програмою, як компенсація кредитів. Тобто є в місті Києві така програма, яка компенсує підприємствам відсотки, які вони отримують в комерційних банках за кредитними коштами.
Угу.
І він казав, що у нього є настільки великий вплив, ну, от намагайся навіть це зрозуміти, він має настільки великий вплив, що він може так зробити, що якщо ти йому не віддаш 20% від суми, яку ти зекономив на сплаті відсотків, тобі взагалі нічого не будуть компенсувати. От поясни, будь ласка, як громадяни можуть допомогти у виявленні корупції?
Ну, на сьогодні, насправді, як і з євроінтеграцією, так і до цього моменту держава вела і веде достатньо багато напрямків по боротьбі з корупцією. Так? Ми бачимо навіть зараз під час військового стану відновлено обов'язкове декларування, публічний доступ до декларації чиновників, збільшено штат і зараз проходить відбір до Вищого антикорупційного суду на посаду суддів, збільшується штат детективів НАБУ, також на значну кількість, мені там видається 300 детективів ще хочуть донабрати. Тобто всі ці напрямки працюють, так само і НАЗК І запроваджений реєстр, куди, відповідно, це один з елементів, так, доходячи до твого запитання, яким чином можна повідомити про корупцію. Всі ці напрямки дійсно вони працюють. Детективи НАБУ і антикорупційна вся структура з САПом, Вищим антикорупційним судом. Також ми спостерігаємо за їхньою роботою і бачимо, що викриваються величезні, такі навіть, як можна сказати, старі бородаті схеми. І, відповідно, ця антикорупційна машина, вона рухається своїм шляхом, але є і потреба відклику, в тому числі від громадян. І яким чином цей відклик можна зробити? Один з напрямків найпростіший. Наприклад, та сама Київська міська державна адміністрація вже на сьогодні підключена до цього от порталу, реєстру НАЗК, куди можна звернутися із повідомленням про корупцію. І більше того, це можна зробити навіть анонімно. І більше того, якщо відповідає заявник декільком факторам, то він може ще й отримати певний захист від держави як викривач, і навіть і компенсацію з тієї суми, яку той чи інший чиновник, тобто відсоток заробітку, намагався вкрасти після постановлення вироку. Тобто, одні плюшки, як то кажуть, так? Тому має бути однозначно відклик, і в цьому випадку це щонайменше це звернути увагу на цей реєстр, і однозначно кожен громадянин має розуміти, що при виявленні корупції необхідно не піддаватися їй, а діяти відповідно насупроти, звертатися в правоохоронні органи, повідомляти про ці випадки, тільки ми всі дружно можемо це викорінити. Це займе в нас ще там певний час, але не можна опускати руки і необхідно далі продовжувати і продовжувати.
Давай тепер перейдемо для такої болючої для мене, як для депутата Київської міської ради теми, це земельний дерибан. Адже за останні 10 років велика кількість гучних корупційних скандалів була пов'язана саме з сферою земельних відносин. От я дуже просте таке чітке запитання хочу тобі задати. Які існують законодавчі прогалини, які дозволяють влаштовувати такі земельні схеми?
Насправді цих прогалин, я думаю, є просто безліч. Питання, які з них недобросовісні посадовці вже знайшли і використали, і які з них ще там мають бути віднайдені. І насправді немає якоїсь там чарівної палички чи чарівного закону, який дозволить, зокрема, в земельному законодавстві ці всі прогалини усунути, щоб ті чи інші зловживання не могли проявлятися. Насправді я в багатьох різних кримінальних провадженнях бачив абсолютно різні підходи осіб, яких підозрювали в цьому кримінальному провадженні, і їхній креативності, скажімо так, можна дивуватися і навіть там місцями поаплодувати, так? Тому що є моменти, наприклад, хочеться оцього кусочка земельної ділянки, але він, наприклад, там в природно-заповідній зоні. Що необхідно зробити? Зробити, що він не був в природно-заповідній зоні. І, відповідно, тоді можна ним розпоряджатися. І вже з цього приводу тут не лише там земельне законодавство, так, а й ряд іншого законодавства застосовується і виводиться його з цього фонду, переводиться в інший.
І вже, відповідно, передається в оренду чи в власність і так далі, чи тому подібне. Тому, безумовно, всіх схем не розкриєш. Але вже сьогодні, ну навіть не сьогодні, вже давним-давно мало бути в органах місцевого самоврядування, зокрема, так, і в тій самій Київській міській державній адміністрації, належна робота антикорупційного органу, який буде превентивно застерігати і робити неможливим це величезна, методична, дотошна, масштабна робота по тому, щоб не просто викорінити корупцію як таку, а не дати можливості, щоб в тому чи іншому напрямку ця корупція як така проявлялася. І так, наша держава цілком, так як я зазначив, проявляє багато різних, так, і креативних, і рішень, які там допомагають нам наші європейські колеги, це, от я кажу, і власне антикорупційна машина, так, це і запровадження декларування, це і всі-всі-всі ці інші напрямки, але тим не менше, без їх сприйняття, реалізації і допомоги на місцевому рівні, звісно, що вони ідеально працювати не будуть. Вони будуть виконувати свою роботу, але, ну, скажімо так, як мінімум, повільніше, ніж цього би хотілося. Тому ні, всі прогалини ми не усунемо, і, з іншої сторони, можливо, це навіть і неправильний підхід усувати прогалини в законодавстві. Необхідно зробити все, щоб цим прогалинам навіть неможливо було і скористатися як таким. Тому мені видається, що це більш правильний напрямок. Але тим не менше, знову ж таки, і я впевнений, що ті чи інші чиновники знайшли би, навіть якщо усунути прогалини, якийсь інший захід зліва, справа, зверху, знизу. Тому я кажу, що необхідна, відповідно, превенція і робити неможливим саме навіть думку про це.
Все зрозуміло. Дякую тобі, Станіславе, за розмову. Як звичай, все системно, чітко і зрозуміло, як на мене.
Дякую.
А вам, дорогі глядачі, я також дякую за те, що були сьогодні з нами. Ставте нам лайки, вподобайки, тисніть на дзвіночок і коментуйте наш сьогоднішній ефір, де ви бачите корупцію в Київській міській державній адміністрації і як, на вашу думку, необхідно з нею боротися, які ще методи можна запропонувати, щоб київські чиновники були підзвітні та підконтрольні київській громаді.